Аліна Вдовцова, адвокатка. Закінчила Національну академію внутрішніх справ. Фахівчиня в галузі військового права, також веде сімейні, цивільні та адміністративні справи. Вільний час проводить за читанням. Життєве кредо «Per aspera ad astra» – крізь труднощі до зірок.
А зараз будемо говорити про внутрішньо переміщених осіб з Аліною Вдовцовою.
Да.
Аліна, хто має статус, хто може отримати статус внутрішньо переміщеної особи і як його отримати? Хто має право на це?
Внутрішньо переміщені особи – це наші громадяни, громадяни нашої країни, які вимушено у зв'язку з збройною агресією, з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України, вимушено покинули свої домівки і переїхали в межах нашої країни в інший регіон, в інший населений пункт. І такі особи отримують відповідний статус. Для отримання відповідного статусу такі громадяни звертаються в органи виконавчої влади. Якщо конкретно ми говоримо про місто Вінницю, це центр надання адміністративних послуг, і оформлюють такий статус. Це видається відповідна довідка, так і називається довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи, яка надає даним громадянам певні привілегії, певні пільги. І, звичайно, ці пільги, вони не настільки великі, але вони є.
Але вони є, да.
Але вони є.
До речі, ось про пільги одна з'явилась на екрані, ось з приводу субсидій на оренду житла. Хто має право, чи всі внутрішньо переміщені особи, чи, можливо, є якісь винятки, виключення, що з цього приводу?
Ми повинні розуміти, що держава в цьому році до кінця 2025 року виділяє кожному внутрішньо переміщеній особі, повнолітнім особам і неповнолітнім та особам з інвалідністю кошти на проживання. Це не право на субсидію, це не право на субсидію.
Це не право, так.
Тобто повнолітні працездатні особи мають в місяць отримувати 2 тисячі гривень. Якщо ми говоримо про неповнолітніх дітей та осіб з інвалідністю, це 3 тисячі гривень. Окрім того, деякі категорії мають право на субсидію як житлово-комунальних послуг, так і на оренду житла. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа винаймає житло офіційно за договором оренди, і в неї немає у власності свого житла, або таке житло значно пошкоджене, знаходиться на тимчасово окупованій території, або де ведуться активні бойові дії, а також є певні критерії. Це має бути, якщо житло є, то воно не повинно перевищувати 13,65 квадратних метри на одну особу. То такі особи мають право на компенсацію щодо оренди житла, а також мають право на компенсацію за житлово-комунальні послуги. Однак дані особи Повинні відповідно звернутися до центрів надання адміністративних послуг. Зокрема, це питання вирішує все, що стосується субсидій, Пенсійний фонд України. Тобто при центрі надання адміністративних послуг є відповідний представник органу Пенсійного фонду України, і така компенсація виділяється.
А крім житла, хотів запитати ще, можливо, є ще якісь пільги, якісь послуги, можливо, медична сфера, освітня сфера?
Так, ми повинні розуміти, що кожна особа внутрішньо переміщена має право на медичну допомогу. Якщо ми говоримо про місто Вінницю, так, кожна людина заключила договір з сімейним лікарем, обрала відповідну особу, яка забезпечує медичну допомогу, первинна ланка. Для внутрішньо переміщених осіб такі особи не зобов'язані мати декларацію з сімейним лікарем за місцем їхнього фактичного місця проживання на даний час. Тобто вони мають право звернутися до будь-якого сімейного лікаря і отримати медичну допомогу без заключення з таким лікарем декларації. Це є досить важливо. І така опція у нас працює, тому що я була в певний час свідком, коли людина звернулася за медичною допомогою, внутрішньо переміщена особа, її скерували без декларації до сімейного лікаря. Сімейний лікар, відповідно, скерував до профільних спеціалістів. Якщо ми говоримо про, наприклад, вагітних жінок, то також ми повинні розуміти, що в нас вагітні жінки, внутрішньо переміщені особи, мають право обрати будь-який пологовий будинок, який заключив договір з Національною службою здоров'я України. Тобто, якщо є договір НСЗУ, така особа має право на ведення вагітності, на те, щоб народжувати у вказаному будинку пологовому. І усі послуги, які передбачені цим договором із НСЗУ, вони є безкоштовними. Тобто це і анестезія, і щеплення, перебування, і будь-які інші послуги, які можуть бути зумовлені саме народженням дитини.
А я так розумію, що для цього потрібно цю довідку обов'язково, про довідку внутрішньо переміщеної особи надати, так?
Так, внутрішньо переміщена особа має мати з собою довідку. Це якби такий перепустка для отримання тих чи інших гарантій, пільг, які передбачені для цих осіб.
Зрозуміло.
Алін, єОселя. Багато чули, багато знаємо, хоча впевнена, що не все. Що це таке, хто може отримати цю підтримку і як її отримати?
єОселя, ми розуміємо, що це пільгове кредитування для внутрішньо переміщених осіб, і я вважаю, що це надпотужна програма, тому що дійсно люди, які вимушено переїхали, не мають свого житла, вони мають право на пільгових умовах отримати такі Таку допомогу від держави.
Мгм.
Там іде, які умови йдуть. Це має бути особа старше 18-річного віку.
Угу.
Якщо ми говоримо про максимальний віковий ценз, це має бути особі не більше 70 років на час погашення такого кредиту.
Мгм.
І, відповідно, особа не повинна не мати
Угу.
Мгм.
свого житла або таке житло значно пошкоджене і знищене.
Мгм.
Тому є такі гарантії, є такі пільги. Я знаю, що є в мене в моєму колі оточення люди, які дійсно оформили такий кредит, і вони дуже задоволені.
Мгм. Ну і наостанок хотілося б ще запитати з приводу юридичної допомоги. Чи мають змогу внутрішньо переміщені особи скористатися безоплатною юридичною допомогою і яким чином це можна зробити взагалі?
Безоплатна юридична допомога надається таким особам. У нас є центри безоплатної правової допомоги, які консультують, надають консультації, представництво в судах, складання позовних заяв. Тобто є така можливість, однак все зводиться до того, що ти маєш мати відповідний статус і він має бути підтверджений.
Мгм.
Угу.
Зрозуміло.
Супер, дуже дякуємо вам. Як завжди, актуальна інформація.
Можливо, ще там зорієнтуйте глядачів, якщо потрібно десь дізнатися ось більше про саме допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Куди можна звернутися?
Куди можна звернутися?
Звернутися – це центри надання адміністративних послуг, тобто вони в повній мірі володіють інформацією. Хочу також додати, що є і психологічна підтримка такої верстви населення. Також в центрі надання адміністративних послуг вони скерують, куди звернутися, тому що в кожній територіальній громаді за це відповідає певний орган.
Мгм.